В Росії заявили, що українські безпілотники нібито атакували два підприємства енергетичного сектору в Калузькій і Тверській областях. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра». Там стверджують, що двадцять шостого листопада після опівночі безпілотник впав у порожній резервуар для зберігання пального обсягом п'ять тисяч кубічних метрів на території товариства з обмеженою відповідальністю «Перший завод» у Калузькій області. Це підприємство займається переробкою нафти. Також зазначається, що вранці того ж дня дрон злетів на територію Торжокское підприємство «Газпрому» у Тверській області. Безпілотник нібито впав за два метри від газової труби. Це підприємство є оператором магістральних газопроводів. В ніч на двадцять шосте листопада у Підмосков'ї, Тулі та деяких інших регіонах Р Ф чули вибухи. Росіяни відразу заявили про атаку дронів та нібито роботу П П О. У Міноборони Р Ф стверджували, що сили П П О нібито знищили одинадцять дронів «Камікадзе» у чотирьох областях. Зокрема, губернатор Московської області заявив, що нібито перехопили аж п'ять безпілотників, а у Брянській області – чотири. При цьому у Тулі цієї ночі було найгучніше. Губернатор Тульської області Олексій Дюмін заявив, що вночі засоби протиповітряної оборони збили два безпілотники у Тулі. Але один дрон врізався у квартиру на дванадцятому поверсі багатоповерхівки. Чи справді атакували Росію українські сили, невідомо. Єдине, що залишається фактом, це те, що раніше в ГУР України попередили жителів Москви та інших російських міст, що атаки безпілотників будуть збільшуватися. Тож безсонні ночі росіян іще попереду.